Протягом минулої доби російські військові здійснили артилерійські та мінометні обстріли Херсона, використали п'ять снарядів, повідомляє міська військова адміністрація. Ураження зафіксовані у Дніпровському, Суворовському районах та в Антонівці. Під вогнем російського війська також були Бериславська, Милівська, Новоолександрівська та Тягинська територіальні громади, повідомив голова Бериславської районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
Вчора ворог завдавав авіаційного удару по селі Миколаївка та селі Ольгівка Тягинської територіальної громади. Були пошкоджені житлові будинки та господарчі споруди мешканців. Також, використовуючи Б П Л А, ворог атакував місто Берислав, скидуючи вибухівки з дронів. На щастя, серед цивільного населення жертв та поранених немає.
За минулу добу російські військові вісімдесят п'ять разів обстріляли територію Херсонщини, розповів керівник прес-офісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
триста сорок шість снарядів, які вони випустили з різного типу озброєння, це і танки, артилерія, Р С З В, також були скиди авіабомб на Ольгівку та знову обстріл Садового. Також під обстрілом були і околишні населені пункти біля Херсону, це і Приозерне, і інші населені пункти. Під обстрілом також і Станіслав, Миколаївка.
Внаслідок влучань вчора ввечері виникли пожежі у Ольгівці та Висунцях. Російські снаряди влучили у будинки та господарчі споруди. Пожежі ліквідовані, повідомляє обласна Де Ес Ен Ес. Олена Сумська, Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон.